Перейшли, звичайно.
А чому?
А тому що я пам'ятаю, як моя бабуся казала ще, що цей календар Старий Завіт, Новий Завіт, я все не знала, як це. А насправді воно було вже давно, тільки нам якось воно заборонено було. І ми, як наше покоління, вже привикало до того е, нового, як нам нав'язали. А насправді ще від бабусі тягнеться, що новий, ну, наші всі свята були раніше.
Ви знаєте, не перейшла.
Ми свідки Єгови і на ніякий календар не переходимо.
Так, перейшла. Ну, тому що це логічно, цілий світ святкує в цей час по григоріанському календарю, і ми так повинні. Так, я підтримувала це. Тобто я минулого Різдва, я вже святий вечір ми вже робили двадцять четвертого грудня. Тобто я сама наперед ще собі це зробила, тому що я не хочу святкувати, по-перше, з, <laughs> з окупантами по часу. І це також одна з причин, по якій я це роблю.
Так, перейшли, якраз маємо в машині, сьогодні купили. У пагоні в церкві.
І як вам це рішення? Ви підтримуєте?
Підтримуємо.
Логічно. Спочатку Новий рік, а потім ми вже не в пості святкуємо.
Правильно.
Ой, спочатку Різдво, а потім вже Новий рік, не піст.
Рахуємо так, як було колись.
Вибачте, я не підтримую ніякі свята. Я їх не, я їх не святкую. Ну, у мене своє релігійне переконання. У мене основа, основ всіх основ – Біблія, в якій не сказано ні за які свята.
Ще ні, ну напевно переходимо, бо то сьогодні Михайло, так? А чо, а чо, чо переходимо на Юліанський? Цезар, Цезар, Цезар Юлій так зробив, такий був календар, але раніше то був той наш, Григоріанський. А чому переходять?
Ну, так вирішили обидві церкви.
То я, я, я за, я за колгосп.
Переходу, в процесі переходу.